Вітаю, мої розумнички, на занятті з малювання. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Це лялька Марічка. Давайте привітаємося з лялькою. Доброго ранку всіх я вітаю. Доброго ранку людям бажаю. Доброго ранку, Марічко. Ось прийшла до нас Марічка. Гарна лялька, невеличка. Це в Марічки голова, це у неї вушка два. Ротик в ляльки невеличкий, носик і рожеві щічки. Оченята є в Марічки, мов шнурочки, чорні брівки. Ручки в лялечки маленькі, ніжки в лялечки швиденькі. У косі червоні стрічки, нова сукня й черевички. Дітки, вам подобається, як одягнена Марічка? Марічка збирається на день народження до подруги, але у неї немає іншого одягу та подарунка. А що можна подарувати подрузі? Квіти, цукерки, якусь іграшку. А що таке подарунок? Це маленька приємна річ, яка подарує приємні незабутні емоції. Подарунок може бути різним, залежно від того, кому і коли його дарують. Усі подарунки слід дарувати з великою любов'ю і від щирого серця. Подарунки можна купити в магазині, а можна виготовити власноруч. День народження – це свято, щастя й радості без меж. Поздоровлень так багато і подарунків гарних теж. З бантами усі пакунки, на листівках є вірші. Головне, що подарунки йдуть від самої душі. Дітки, а як ми можемо допомогти нашій ляльці Марічці? Виготовимо нашій ляльці Марічці багато святкового одягу, щоб вона могла вибрати, що вона одягне на день народження до подруги. Давайте ми підготуємо ручки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Ставимо долоньки перед собою. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив. Я з цим братом борщ варив, а з цим братом кашку куштував, а з найменшим заспівав. Ще разочок. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив. Я з цим братом борщ варив. З цим я братом кашку куштував, а з найменшим заспівав. Пальчики підготували, тепер вони в нас будуть вправними та слухняними. Переходимо до малювання. Для малювання нам потрібна гуашева фарба, заздалегідь розведена водичкою та підготовлена ось у таку палетку, серветка, а також підготовлені форми для одягу. А вам підготують батьки. Малювати ми з вами будемо пальчиками. Прикрасимо одяг різними фігурами, крапочками, кільцями, лініями. Перша форма одягу – це футболка. Пропоную її зробити у крапочки. Беремо пальчик, вмочаємо у фарбу та обережно ставляємо крапочки. Відступаємо одна від одної. Ось так, бачите? Пальчик залишає відбиток. Так, футболка буде у червоні крапочки. Так. Намагайтеся, щоб пальчик був добре промальований фарбою. Ось така футболка. Беремо серветку та витираємо пальчик. Наступна форма – платтячко. Зробимо зелені лінії. Беремо інший пальчик, мочаємо у фарбу, ось так, та проводимо лінії. Відступаємо одна від одної. Так.
Зверху, тепер внизу. Ось такі лінії. Прикрасимо, щоб було гарне платтячко для Марічки. Так, промальовуємо. Витираємо пальчик об серветку. Зверніть увагу, для кожного кольору фарби я беру окремий пальчик. Наступна форма одягу – спідничка. Зробимо у дрібненькі цяточки. Пальчик мочаємо легенько, щоб на пальчику ось залишалася така маленька цяточка. І притискаємо. Так. Пальчики залишають відбитки, схожі на крапочки, але маленькі цяточки. Так, ось такі дрібненькі маленькі цяточки. Якщо, наприклад, легенько торкнутися, ось так, то будуть маленькі цяточки. А якщо, наприклад, ми застосуємо силу, ось так придавимо, то в нас вийде ось така плямка. Велика така. Витираємо пальчик об серветку. Так. Наступна форма – светрик. Намалюємо кільця. Так, вмочаємо пальчик у фарбу і малюємо кільця. Ось так. Трішки відступаємо. Намалюємо ще одне. Тепер трішки нижче. Слідкуйте за тим, щоб пальчик був у фарбі. Так. Ось так добре набираємо фарби на пальчик. Так.
Так. І ще одне кільце. Так, і витираємо пальчик. Ось так ми прикрасили одяг для Марічки, а вона обере, який їй сподобається. У нас футболка у крапочки, спідничка у цяточки, платтячко з лініями та светрик із кільцями. Дітки, сьогодні ми допомогли Марічці прикрасити одяг, і вона зможе обрати собі одяг на день народження. Марічка вам вдячна. На цьому наше заняття закінчилося. Бажаю вам натхнення. Чекаю фото ваших малюнків. Ви, великі розумнички, були вправними та уважними сьогодні на занятті. Дякую вам за увагу. На все добре, бувайте!